Вітаю вас на каналі Шопінг з Ніколь. Сьогодні подивимося свіжі ціни у магазині АТБ. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. Гарного перегляду!
Перець гострий 60 гривень, баклажани 30, огірки 70, червона марцибуля 20, яблуко голден 30, сортове 27, лимон Майер 65 гривень, звичайний лимон перший гатунок 74, апельсин перший гатунок 62,95, груша 57, яблуко гала 30, перець салатний 31 гривня. Така сама ціна і на зелене яблуко. Цвітна капуста 76. Салат айсберг 12,20 за 100 грам. Фасований редис 30 за пів кіло. Томат черрі перший гатунок 65 за 250 грам за стаканчик. Ядра горіхів мигдалю 35 з карткою АТБ. Паштет з печінкою та ікрою тріски з карткою АТБ 50,07. Сардина натуральна в оливковій олії з карткою АТБ 59,18. Яловичина у власному соку на знижці 87,50. Свинина у власному соку 77,50. І яловичина розумний вибір м'ясна. Оливкова олія 250 мл з карткою АТБ знижка. Олейна рафінована 58,77. Соняшникова рафінована олія «Щедрий дар» 50,87, а стожар 59,45. Кефір 2,5%, своя лінія 31,26. Твердий сир з Звенигора 57,90. І пирятин на знижках з карткою АТБ 59,09. Ковбаса м'ясна лавка до пюрешки варена 60,90. Рум'яні вкусняшки варені сосиски 57,57.
Цукор фасований 30,90 за кілограм. У стіках цукор порційний також на знижках. Булгур своя лінія 38,90. Трапеза булгур середній 25,37. І крупний для плову також на знижках. Для паста, макаронні вироби, знижка з карткою АТБ. Підставка під гаряче 64,90. Ємність це з кришкою скляна. Банка скляна, бамбукова кришка. Це 119 гривень. А це ємність для спецій 39,90. Форма для випікання 260 гривень. 2,3 літри. Овочечистка 39,90. Тарілка десертна хвиля 38,90. Мальований 370 гривень. Ось. З бджілкою. Є з лавандовим полем. Пластикові органайзери для дрібничок є різноманітні.